Три. Софія!
Софія.
А.
Це треба було обов'язково казати. Ад.
Софія, я біля тебе. Джокер, ти в аді?
Да, я з вами.
Вон, бачиш нік.
Люди, вбиваємо чувака.
Треба ще одного чувака.
Він ще й біля мене, той чувачела.
Чуть.
Да, він біля мене.
Алма.
А, то я з тобою сусід. <gasps> У мене алмазний меч! Sorry, у мене алмазний просто меч.
Добре, що ще не заспівала.
Ой-ой-ой, він же типа броньку модним вдіває, да? А не алмазний меч, алілуя. А ти з якого міста?
Там Богуслав місто. Ай.
Де?
Там в Київській області є одне місто. Та ви його не знаєте.
Ти в Києві?
З Київської області.
Ну, не в Києві, в Київській області.
А.
Так само, як ми в Тернопільській області, то не означає, що ми з Тернополя.
Мовчи. Ну я ж Чорткова, а в нас три.
Та, ну в тебе Теребовля, а я в Теребовлі, то й.
Люди, а давайте отакого, коли ми всі достроїмось, зайдемо в ад. Портал.
Та ні, воно не зайде, я вже пробував.
Ап!
Да? А тобі скільки вообще?
13.
Так само, як мені. Аліна сама маленька.
<laughs> Я не маленька.
Коротше, зараз я до цього чувака буду строїтися, він мене задовбав. Щас.
Ну зараз то.
Все, crazy skeleton.
Секунду. Зараз секунду.
А, да, Crazy Skeleton.
Скелетон, короче. Короче, шутку покороче.
Є.
Софія, дивись, як я класно обрубала дерево.
Зависло. О, все, відвисло.
Тепер це якесь гніздо, блін.
<laughs> Мені вже самі борубки.
Це горобці прилетіли.
А в нього вообще, ти все дерево рубаєш, да?
Там да, так економніше виходить.
О, в мене є шлем.
А ти бачиш, гніздо якесь вийшло в когось?
Бачу, бачу.
То це моє гніздо таке.
Твоє гніздо.
Я тут несуся, блін.
<laughs> З ким?
Щас я до нього строюся вже.
Ага.
О, у мене два алмази, я щас я меч скрафчу.
У мене алмазний меч є.
У мене алмазний топорик.
Алмазів, так що я вам можу одолжити.
У мене є один алмаз. О.
У мене 5. Я алмазний меч.
А мені строїтись до тебе краще чи зразу до серединки?
Знаю, стройся краще до мене.
Та наш.
Вона все любить строїтись до мене, бо болить мене. Ой, болить мене, да. Боїться, що б'ють.
З якої сторони <laughs> тобі болить?
Осторожно, там стріляє.
Я бачу.
Той crazy skeleton у мене стріляє.
Так обережно щас я до нього строю.
Crazy скелет. Це божевільний скелет стріляє в тебе.
Гадай, коли я скін сьогодні... Блін, коли я скін сьогодні... Блін, коли я скін поміняла, гадай.
Сьогодні.
<laughs> Сьогодні, да. Блін, я постійно... Вгадай, коли я скін сьогодні поміняла, блін. Вгадай, коли я скін сьогодні, блін. У мене Це так кажеться, я не знаю.
Це така.
Все, я на центрі, Софія, стройся давай быстріше, бо я вже на центрі.
Так обережно тут.
Ой, ти, я чуть в лаву не впала, капець.
Мало.
Ну.
Молодець, ти издеваешься?
Тут, Аліна, ти б вже не випав.
Тут є твоє кохані яблучка, вона обожає яблука жерти. Алмази!
Ну і що?
Яблука це вітаміни.
Мінерали. А, я горю, я горю, Аліна, твоя лава мене підпалила, ти воду закрила. Ти чудо.
Я?
Так.
А при чому тут я?
Ну я горю, а ти воду перекрила всю.
Так, в кого є вода?
Еку, хто кого б'є?
А я тільки мені. О, ти купив.
Я цю. Да.
А, фуф, алілуя.
Так, люди, в кого є вода, зразу беріть і лийте.
Мене
Тебе?
нема.
Нема.
А.
У мене на острові була. Зараз мені треба що? Мені треба куртку і шлем. Не курку, а куртку, Таня.
Курку, курку.
Курку. <laughs> Ну, в мене курка, в мене є свинина, курки мені.
Чо,
А якщо що, кинете мені потім блоки, ок?
Ок.
так не багато. А хтось із вас гуляє, ну, там на планшеті чи на телефоні, короче, в Сімпсони там город надо свій строить.
Ну, от.
В Софії вона, ми знімаємо з нею відео, і вона знімала 7 з 4.
А, та я не про Сімпси, я про Сімпсони.
По Сімпсони. А не про сімси.
Я зараз. Вже. Я зараз.
Вже. Вже, Аліна, вже.
Давай. Я складаю завтра.
Ага. Мені теж завтра до школи вставати.
Давайте. А ні, мені не потрібні блоки.
Аліна, я впала до тебе.
А я що, винна?
Видно.
О, ти тут теж?
Угу.
А що ви строїте?
Алін, хто мене заставляє блоками? А моя всередину, там, де алмази, я впала нечайно до неї. Аліна, ти мене замурувала.
Зараз я буду. На твої кохані яблука.
Кохання.
Да, вона.
Ну, вони мене не кохання.
Кохані, кохані. О, хто поставив так, ти молодець.
Я поставила верстак, бо я хотіла собі скрафтити щось. Щось.
Щас я води принесу.
Окей.
Ага, а у вас тут на острові хтось воду заставив. Молодці.
Аліна. Я почала горіти і...
Хто заставив? Що заставив?
А нічого.
Воду! Воду ти заляла. Заляла.
А, в тебе є відро, да?
У мене, да, щас вилью воду.
Аліна, Аліна засрала водою.
Не так. Ти от.
Засрала водою.
Що?
І мене несе в далекі края.
Все, німе. Та ну, чо ржеш так? Засрала водою і все.
Не застрай.
О, мене верстачок.
Прийшов.
Добре, о, а де ви зачарували? А мене не хватає.
Що ж?
<laughs> Опиту не хватає, опиту не хватає.
От молодець. Ставить там как, не знаю.
Мені нужно опыт, опыт. Угу. Іфрітів.
Жалко, що я зараз не можу тупо переключитися в креативку.
А, я би собі трошки опиту взяла.
Я б вообще взяла нахрен.
<clears throat> Мені не хватає ще одної того прямокутничка для опиту.
В кого є їда або що?
У мене є їда або що.
На що ти ставиш?
Ну, щоби не впасти.
Ну ми ж будемо, типа, цього тут.
Битися, типа.
Ні! <laughs> За що?
За що?
Я думаю,
О, хто тут щось понастроїв?
Блін, у мене лагає.
коли ПВПшить.
У мене ні, мене не лагає.
Мені теж не.
У мене лагає.
Ти що ти так сказала, як малесенька десь?
Ня-ня-ня.
Блін, мене не хватає.
Кого?
Ой.
Досок не хватає. Ну от, мене хватає. Нате, тримайте.
А ти граєш на альфа?
Ні, я тільки на гамма.
Я тільки на гама граю. Ми з Аліною раз сиділи, але там тупо.
Та хватить вже кидати.
Просто на альфа там скучно, тим, що там треба набрати щось там 9 ізумрудів, щось таке.
Ні-ні-ні. Ми граємо на альфа, ми там виживаємо, в нас є алмазні мечі і все таке.
Виживалка.
То просто там треба, щоб зачарувати територію ізумрудний блок, так?
Ні.
Ні, там треба цей, але.
Виживати, це так як виживати.
Коротше, там дуже маленькі території треба, ну, типа, робити. Не більше 5000 блоків чи 500 блоків, якось так. Що там дуже маленькі території.
Ну все, ви будете цього?
Будем, будем. О.
Ще ні.
Огнєво, у мене є огнєво. Бійтесь мене.
Ні.
Угу.
А!
Це Москва.
Що, чекайте. Я не покушала.
Щось мені кажеться, ось оця кошка.
Я?
Ну да, щось мені кажеться, що ти виграєш. У тебе щось бронька трошки лучше за нашу.
Ха-ха-ха, я повелителька після того, як в мене тепер 0 баксів, бо я стала невидимкою і мене вбили.
А, в кіт старт.
Я просто оскаженіла, я більше не можу. Я собі постійно, коли мене б'ють, я уявляю, що мене зараз...
Скажете? Аліна, відійди в інакший вугол, не стій коло мене.
Що ти таке написав?
Мони. А, це, блін. Короче.
Зараз я не можу перших дві букви якось вкупі вліпити.
Блін, жалко, що в мене ще одної полоси броньки нема.
І що?
Жалко, що в мене чотири кусочки бронь.
Да, жалко, що в мене 3,5 нема.
У мене чотири.
Жалко, що в мене є курятина, ну, їди мало. І жалко, що в мене є валом яблук.
Добре, скажете, коли будемо вже битись, чи що?
Ну, я вже готовий.
Я теж готова. Я...
Поїхали.
Раз, два, три.
Ні, ще ні. Дякую. Мене.
Мою подружку, ти чого б'єш мою подружку?
Ти тут. Вали, вали. Все, вбили. Аліна мене вбила.
Ой, я знову виграла.
Аліна виграла, йо-йо, біч.
Давайте, я вже пригнув.
Ти пригнув?
Пригайте.
Ой.
Трясь. Цікаво.
Земля.
А чо?
Джокер, для тебе, я стала, я Андрія.
А воно вона. Так, коротше, давайте один, просто кожен сам за себе, прям так і починаємо.
Цікаво.
Софія, кинеш нам потім ссылку на наш канал?
Добре.
То я підпишусь на вас,
Ми знімаємо відео гри. О, дякую.
О, дякую.
якщо ви справжні українки.
Та ми все на українській знімаємо.
Так. А, так не дуже інтересно. А у вас багато підписчиків?
А я.
21.
А?
А я.
21.
Ми тільки почали десь, певно, в січні.
Какашка ти мала!
Ми тільки десь в січні почали все робити, знімати щось.
Давай, давай, кидай далі.
Ого, ти вже там? Піпець.
Що?
Хто там?
Аліна вже на середині.
Ні?
Я.
А, ні, в мене так здалося.
Та мене теж, знаєш, здалося.
Здалося галюцинації.
А це вже на цьому сервері ендерперлів нема, да?
Я не знаю, мені деколи попадалися ендерперли, а тепер вже.
Ну це давно було.
Та мені теж.
Мені
Дайте мені дерева, мені треба скрафтити щось.
тут нема дерева.
Ну, я бачу.
Це ужасно.
А я маю печеньки, Аліна.
О, даш мені! А в мене є золоте яблуко.
Да.
У мене нема нічого.
Клас.
Як думаєш, таке тобі піде?
Мені тебе нема.
На жаль, воно не червоне, але я думаю, що воно вам піде, якщо я вас заріжу. <laughs> Зажгу.
О, я зараз Аліні печеньки.
Блін, я знову застрягла. Я так ненавижу паук.
Ой, я навіть не бачила, коли я встигла вдягнути алмазній.
Люди!
Це нагрудник.
Люди, скажіть мені, хто копає землю топором?
Я, бо в мене нема.
Я теж справлю.
Я рукою. Я рукою копаю.
Дз, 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 що?
Я рукою копаю.
Що?
Гамно.
Ти издеваешься? Я.
Блін, тут верстаків не. Ой, тут даже дерево не попадається.
Та нема, мені так треба. У мене є шість алмазів і все. І куди?
Ладно, давайте вже пока.
Ти вже все?
Ну, ладно. Кошка злився.
То давай ти, як там, Софос.
Так, кажи просто Софія, я.
Софія.
У мене мало бути Софочка, але вже було таке зареєстроване. І вийшло Софуцька. Я вже повзу.
Ладно, давай я сейчас построю арену.
Давай строй арену.
Блін, це лопата надо. Тобі є лопата?
Ноут.
А?
У мене є 6 алмазів. Ой.
Та в мене 14 їх. Ладно, тоді давай будемо так.
Фу. Фу, яка тут звалка.
А, давай тоді без ПВП арени.
Давай. Зараз тако просто звалимо.
Та бронька трошки лучше, ну ладно.
Та нічого, зараз. Тріньк.
Ладно, почали.
Добре, давай. Все.
Ну блін.
Я вже впала була. Трінь.